Коли студентка Софія побачила у своєму телефоні відео, яке вона не знімала, з нею самою, що танцює голою навколо вогнища серед відьом, вона зрозуміла, що минулої ночі сталося щось жахливе. Тікток-блогерка Софія Коваленко приїхала до Києва знімати контент про містичні місця. Лиса гора – ідеальна локація для хайпового відео про відьом. «Підписники обожнюють такий контент», – сказала вона своїй подрузі Ані, налаштовуючи камеру. «Особливо, якщо знімати опівночі». Була повня, древні камені виглядали зловісно у світлі телефонного ліхтарика. Софія почала знімати. «Привіт, красуні! Зараз опівночі, і я на Лисій горі, де колись…» Телефон вимкнувся. Батарея була повна хвилину тому. «Дивно», – пробурмотіла Софія, але взяла запасний павербанк. Коли вона знову включила камеру, на екрані відобразилося не її обличчя, а якась старечка з горбатою спиною й довгими кігтями замість нігтів. «Що за лайно?» – Софія стукнула по телефону. Аня раптом заскрипіла зубами і почала повільно повертатися до неї спиною. «Ань, ти як?» Подруга обернулася, і її очі стали повністю чорними без білків. Рот розтягся в неприродній усмішці. «Мотря чекає», – сказала Аня голосом, що нагадував шипіння змії. «Мотря хоче молоду кров». Навколо каменів почали з'являтися постаті. Старі жінки у лахмітті з волоссям, що розвівалося само по собі. Їхні руки світилися блідозеленим світлом. «Це розіграш», – прошепотіла Софія, відступаючи. «Хтось знімає пранк». Але телефон у її руці ожив. На екрані з'явився стрім, живий стрім її власного аккаунту. Вона дивилася на себе зі сторони, як камера сама летіла навколо неї. У коментарях писали: «Вау, як ти це робиш, круті спецефекти, відьми виглядають так реально». Мотря підійшла ближче, її обличчя постійно змінювалося, то молоде і красиве, то старе і жахливе. «Ти хочеш бути популярною?» – запитала вона. «Хочеш мільйон підписників?» Софія кивнула, не контролюючи себе. «Тоді танцюй з нами, одна ніч, і ти станеш найпопулярнішою блогеркою України». Відьми взялися за руки, утворивши коло. У центрі спалахнуло вогнище. Софія відчула, як її ноги самі йдуть до кола. Ні, вона укусила себе за язик до крові. Біль повернув контроль над тілом. Софія побігла, але ліс ожив. Гілки хапали за волосся, коріння чіплялося за ноги, позаду лунав страшенний регіт відьом. Телефон у її руці показував, що стрім іде далі. 50 тисяч глядачів онлайн. Коментарі сипалися лавиною. «Допоможіть!» – закричала вона в камеру. «Це не розіграш, викликайте поліцію». Але глядачі писали: «Вау, яка актриса, Оскар їй!» Мотря наздогнала її біля краю лісу. «Ти не можеш втекти з мого стріму», – засміялася відьма. «Тепер ти частина шоу». Софія подивилася на екран. Лічильник показував вже 100 тисяч глядачів. Найпопулярніше відео в її житті, і воно може стати останнім. «Добре», – сказала вона, – «але я ставлю умову». «Яку?»
Батл. Ти проти мене. Хто збере більше лайків за хвилину, той переможе. Мотря зацікавилась, відьми обожнювали змагання. Угода. Софія почала танцювати. Не відьомський танець, а сучасний. Вона показувала трюки, які відпрацьовувала роками. Коментарі захопливо підтримували її. Мотря спробувала повторити, але її старечі рухи виглядали смішно. Глядачі почали глузувати з неї. Що за бабця? Софа, ти краща, відьма лох. Мотря розізлилася і показала своє справжнє обличчя, гниле, з черв'яками замість очей. Стрім миттєво заблокували за страшний контент. Ні, закричала відьма. Мій стрім! Вона розсипалася попелом, інші відьми завили і зникли. Софія опинилася сама з розрядженим телефоном. Вранці вона знайшла у галереї відео, яке не пам'ятала. На ньому вона танцювала гола навколо вогнища разом з відьмами, сміючись божевільним сміхом. Відео мало 10 мільйонів переглядів і підпис «Дякую Мотрі за найкращу ніч у житті». Софія видалила відео, але воно з'являлося знову і знову. І кожної повні вона відчуває сильне бажання повернутися на Лису гору. Якщо ця історія змусила вас задуматися чи відчути мурахи по шкірі, дайте знати в коментарях. Підтримайте канал лайком та підпискою. Для мене це дуже важливо.